Вітаю вас! В ефірі програма «Громадська приймальня». Холера наступає. Під таким заголовком журналісти багатьох ЗМІ хочуть привернути увагу населення до проблеми, що склалася у Маріуполі. Проте не менш загрозливою виглядає ситуація щодо вживання свіжих огірків та помідорів. Отож, найближчі півгодини ми поведемо мову про ситуацію щодо реальної картини захворюваності та профілактики небезпечних інфекційних недуг. А гість громадської приймальні – завідувач відділу особливо небезпечних інфекцій обласної санепідемстанції Сергій Шуляренко. Вітаю вас.
Вітаю.
Нагадаю, що наша громадська приймальня працює у прямому ефірі, тож усі, кого зацікавила тема нашої розмови, можуть телефонувати до студії за номером 23 00 16. Ми чекаємо на ваші коментарі та запитання щодо порушеної теми. Пане Сергію, хочу від вас, так би мовити, з перших уст почути ситуацію щодо захворюваності на холеру.
Ну, мабуть, з перших вуст це треба питати тих, хто безпосередньо працює у вогнищі холери. А я, так само, як і ви, і так само, як наші глядачі, спостерігаю за всім цим переважно з телевізора, ну, часом з інтернету або з інших джерел.
Напевно.
І все, що я знаю, це те, що нам розповідають засоби масової інформації. Тобто, станом, наприклад, на вчорашній ранок було зареєстровано 14 випадків захворювань серед людей. Вважається, що фактором передачі холери була риба, виловлена поблизу в річках Кальчик, наприклад, можливо, на узбережжі Азовського моря. І при вживанні цієї риби, можливо, при її розробці, і був занесений холерний вібріон в організм. Існує взагалі поки що кілька версій, звідки взялася холера в Маріуполі. Одна з цих версій полягає в тому, що збудник холери, холерний вібріон, був завезений з якимось з кораблів, які заходять в порт, і разом із стічними водами було скинуто в акваторію, і далі вже збудник міг поширитися. Справа в тому, що вібріон холери має свої особливості. На відміну від багатьох інших мікроорганізмів, вібріон холери добре почуває в воді, особливо при високих температурах, от, наприклад, як цього літа.
От, і крім того, коли вода має нейтральну, а ще краще слаболужну реакцію, в цій воді він може не тільки тривалий час зберігатися, а й навіть розмножуватись. І таким чином створюється можливість його досить тривалої циркуляції. От
Скажіть, що роблять працівники, спеціалісти СЕС у місці вогнищі виникнення інфекції, аби локалізувати поширення холери?
ви маєте на увазі безпосередньо у вогнищі чи взагалі спеціалісти, ну, скажімо, нашої області санепідслужби?
Ну, мене цікавить і вогнище там, де виникла, і для профілактики цього захворювання у нас в нашому регіоні.
І там, і там. Ну, я вас зрозумів. Ну, холера – це досить давня інфекція, яка відома людству з незапам'ятних часів. От вважається, що нині ми живемо в епоху сьомої пандемії холери, перед тим були давно ще шість. От. І це інфекція, яка давно нам знайома. Ми її знаємо, ми вміємо з нею боротися. Ну, от, наприклад, холера має досить широке поширення у світі. От. Десятки країн щороку реєструють захворювання на холеру. Це переважно країни африканського континенту. От тільки офіційно, це далеко не повна реєстрація, тільки офіційно. В світі, в країнах Африки реєструється понад 100 тисяч. Якщо ви пам'ятаєте, зовсім недавно була велика епідемія холери на Гаїті, де було зареєстровано понад 200 тисяч захворювань на холеру. Тобто, незважаючи на те, що це інфекція древня, але вона доживає і дожила до наших часів. Але в країнах розвинутих, а ми відносимося все ж таки до розвинутого світу, там, де створені певні гігієнічні умови, там, де забезпечено доброякісне водопостачання, там, де здійснюється певний контроль за всім цим, холера з'являється лише як досить рідка гостя. Вона може з'явитися в будь-якій країні, найчастіше у вигляді завозних випадків. Для того, щоб, ну, можливо, ну, часом це закінчується все одним-двома випадками, часом груповими захворюваннями.
Такі, як цей, що в Маріуполі зараз трапився, так?
Це залежить від різних ситуацій. Для того, щоб боротися з холерою, ну, треба зробити певний комплекс заходів. Ну, насамперед, треба госпіталізувати, виявити і госпіталізувати хворих. Раз. Далі. Перекрити шляхи інфекції до розповсюдження. Тобто забезпечити доброякісну воду, не дати їй потрапляти з каналізаційними стоками, от, і забезпечити безпеку харчових продуктів. Тобто, щоб ми їли доброякісну їжу і пили хорошу воду. От. А для цього треба зробити дуже багато. Це цілий великий комплекс. І для того, щоб все це зробити, як я вже казав, а ця система відпрацьована давно і добре, от на кожній адміністративній території, до речі, і в нашій, існують спеціально розроблені комплексні плани заходів із санітарної охорони територій. Такий комплексний план і у нас в області в березні місяці затверджений на 5 років. А до того, тобто на 2011-2016 роки, а до того діяв попередній на 2006-2010 роки.
Добре, при затверджених цих планах, наскільки все ж є ймовірною потрапляння інфекції до нас на Рівненщину? І знову ж виникнення вогнища інфекції?
Це, в принципі, може статися на любій території. На любій. Людина хвора на холеру, а бувають і вібріоносії, може сісти і приїхати, наприклад, в скритому інкубаційному періоді, вона може приїхати. От. І я сподіваюся, що цю людину, якщо в неї будуть достатні клінічні прояви, досить швидко виявлять і госпіталізують. От для цього я працюю. До речі, і сьогодні я проводив контрольно-тренувальне навчання в Рівненському районі з виявлення, локалізації і ліквідації вогнища холери. І для цього, ми готуємося фактично до цього кожний рік в першій половині. Для цього ми організовуємо підготовку лікарів і деяких середніх медичних працівників. Для цього готуються інфекційні стаціонари, де в кожному з інфекційних стаціонарів створені спеціальні бокси, спеціальні палати для надання невідкладної допомоги хворим із явища зневоднення. Через те, що холера відзначається сильним зневодненням через понос і блювоту. От. І для того, щоб спасти людину, їй треба вливати спеціальні сольові розчини. І ми займаємося організацією і контролем. І у нас це є. Так що, якщо з'явиться хворі на холеру, я сподіваюся, ми їх своєчасно виявимо і ізолюємо, і будемо вживати інших.
Скажіть, на широкий загал.
Це цілий великий комплекс заходів, от, для того, щоб, по-перше, виявити, пролікувати і не допустити розповсюдження.
На широкий загал. Перші симптоми виникнення хвороби. Що потрібно знати людям? Як запідозрити захворювання?
Ну, в принципі, холера відноситься до кишкових інфекцій. Тобто, найбільш характерним для всіх кишкових інфекцій являється явище розладу шлунково-кишкового тракту. Це насамперед понос і блювота.
Температура яка десь?
Але холера має певні особливості. Ну, наприклад, температура при холері зустрічається досить рідко. Як правило, при холері температура нормальна або навіть понижена.
Холера, за рідкісним виключенням, починається з поносу. Причому при цьому не відмічається ніяких болей в животі. А найчастіше хворий розповідає, що от у нього в животі начебто щось забурчало, і після цього з'являється понос. 1, 2, 3 рази і більше до нього приєднується рвота. І хворий починає бігати, і через деякий час, в залежності від інтенсивності проявів, розвиваються явища зневоднення. А це вже небезпечно.
Угу. Це вже не... Тобто саме більше те, що найважче те, що людина втрачає воду.
Саме основне, людина втрачає, ну, не зовсім воду, вона втрачає рідину, в якій в тому числі і солі, і мікроелементи, і це може привести навіть до смерті. От, і в таких випадках хворому треба надавати допомогу своєчасно.
Випадки самолікування при цьому захворюванні.
Своєчасно.
Наскільки це шкідливо, не шкідливо, чи все ж таки трапляється, що люди народними методами подужують недугу?
Ви знаєте, народними методами навряд, от, але холера, як і всі інші хвороби, от, має різну клініку, тобто бувають легкі форми, стерті форми, середньої тяжкості і тяжкі. І в легких випадках хворий може збігати 1, 2, 3 рази в туалет і навіть ні до кого не звертатися, і сам по собі, і може холера пройти сама по собі. От. Але от, при цьому він може певний час залишатися заразним. І крім того, є така можливість, правда, теж досить рідка. От, людина може стати вібріоносієм, тобто, будучи клінічно здоровою, вона все ж таки може певний час, правда, недовго, поширювати інфекцію.
Тобто особливо це важливо для санепідеміологів.
От, я взагалі хочу вам сказати, що при проявах кишкових інфекцій, слава Богу, у нас багато лікарів, от, у нас густа мережа лікувально-профілактичних закладів, все ж таки по-любому бажано звернутися до лікаря і проконсультуватися. А тим більше, коли от у нас така літня пора, та, і, можливо, можуть бути всякі неприємності. Часом, коли хвороба легко починається, іначе то швидко проходить, може закінчуватись якоюсь переходом в якусь хронічну фазу.
Будемо сподіватися, що цього не трапиться.
Ну, будемо.
Пане Сергію, хочу, щоб ви зараз прокоментували ще ситуацію щодо нововиявленої інфекції в Європі, яка більше стосується свіжих овочів, свіжих огірків, свіжих помідорів. Наскільки це актуально для Рівненщини?
Знаєте, мені набагато важче коментувати через те, що, ну, наприклад, холеру я досить непогано знаю. Мені доводилося 3 рази приймати участь в ліквідації спалахів і епідемії холери на території України. Це було в 91-му, 94-му, 95-му роках. Я її бачив, я її, ну, можна сказати, мацав власними руками.
От, і я цих бачив, цих хворих, і я бачив всі стадії зневоднення, і сам застосовував різні, багато всякого було. От, те, що стосується нововиявленого, я його не можу помацати, я його не можу, я можу тільки дивитися і чути те, що розповідають. І,
Наскільки ймовірним є потрапляння інфекції до Рівненщини? Що робиться для того, аби запобігти таким випадкам?
ну, можу тільки повторити те, що відомо, мабуть, всім нашим телеглядачам. Тобто ми маємо справу із спалахом інфекції, яка викликана високопатогенним і резистентним, тобто дуже стійким до дії відомих антибіотиків штамом кишкової палички О104. От, вона спричиняє, ну, по різним даним, але найчастіше кажуть, що вона спричиняє тяжку клініку, і ми знаємо, що понад 20 людей, вже 22, лунало 23, вже померли. Ми знаємо також, що по тим даним, які з'являлися, появу її зв'язували із вживанням овочей. Зокрема, спочатку це була капуста огірки, капуста огірки помідори. А тепер, коли ви, можливо, чули, вже з'явилася нова версія, коли мова йде про вживання в їжу пророщених паростків сої. От. Але, ну, в засобах масової інформації от часто невірно вживають як джерело інфекції. Ні, це не джерело інфекції, це фактор передачі. Тобто кишкова паличка взагалі сама по собі, вона живе і процвітає, і являється нашим звичайним, її багато там штамів, дуже багато. От. Це звичайний супутник нашого життя, і тварин теж. От. І вона потрапляє назовні, знову ж таки, від живого організму, від живої істоти, із шлункового тракту. От. А на огірки, на капусту, на овочі, на все, що будь-завгодно, вона вже може попадати звідкись. І вони являються фактором передачі. І на сьогоднішній день для мене, наприклад, найбільш цікаво, звідки ж вона з'явилася, яким чином вона потрапила, не знаю, чи на сою, чи на огірки, чи на помідори. От цей момент дуже цікавий. От, як вона потрапила? Ну і, звичайно, що турбує особливо, от, що вона високопатогенна. Тобто з неї сталася якась мутація завдяки дії якимось факторам. Я думаю, що це фактори, можливо, це моя думка, що це фактори техногенні. Що значить техногенні?
Поясніть свою думку.
Техногенні фактори – це ті фактори, які породжені діяльністю людини.
Ну, те, що стосується цієї кишкової палички, то я, наприклад, можу вам запропонувати таку версію, оскільки зараз в високо розвинутих країнах от, вирощування сільськогосподарських культур, от, ну, по суті, як колись казали, от в старі часи, коли я ще вчився в школі, був такий метод фантастичний, новий гідропоніка, пам'ятаєте? От, тобто культури, рослини вирощувалися на якомусь розчині. Так от зараз цей метод фактично гідропоніки, він запроваджений в надзвичайно широких масштабах. В ґрунті просто так. От, ні огірки, ні помідори, ні клубніка, от, не вирощується. Все вирощується от в спеціальних таких широких жолобах, які наповнюються щороку певним спеціальним субстратом з якихось речовин, я навіть не знаю, так? А потім висока така теплиця, і зверху такі, ну як в реанімації, крапельниці, і все це керується комп'ютером, і регулюється температура, вологість, надання капання оцих речовин. І серед цих речовин, для того, щоб рослина росла прекрасно, щоб вона не хворіла, бо хвороби це біч не тільки людини, не тільки тварин, а й рослин всіх, всього абсолютно. Додаються антибіотики, протигрибкові речовини, а крім того ще прискорювачі росту, різноманітні хімічні речовини. І все це безконтрольно, коли воно використовується, от, коли немає, ну як вам сказати, багаторічної перспективи і такої оглядки, воно може прийти, привести до мутацій і появи от таких організмів, які мають цілий ряд шкідливих патогенних властивостей. І це може бути.
Як думаєте, скільки треба вченим ще буде часу, аби все ж таки дослідити цю інфекцію?
Наскільки я розумію, для досліджень кинуто дуже потужні сили. Часу вже проведено немало, але дуже багато запитань ще залишаються без відповіді. І навіть важко мені сказати, от, коли закінчиться і буде дана така достовірна відповідь, і ми навчимося, ну, ми зрозуміємо, що сталося. Але основне може навіть не в цьому.
Добре, тоді на сьогоднішній день, що б ви порадили нашим глядачам, аби все ж таки не створювати паніку?
Так.
Щодня на свій стіл вони купують помідори, огірки, капусту.
Ну, можна порадити, і це стосується не тільки холери, це стосується не тільки кишкової палички, це стосується всіх інфекцій, які передаються от, оцим шляхом. Тобто, от, руки, як казали наші діди уже і, мабуть, прадіди, що руки перед їдою треба мити.
Елементарно.
Овочі елементарні. От, насамперед, це прості елементарні речі. Овочі треба, фрукти треба мити. Причому мити досить ретельно. І чим більше води, тим краще. Чому? От не все вдасться нам змити. Навіть якщо там щось потрапило на поверхню, воно не вдасться нам повністю змити. Але залишиться дуже невелика частинка того заразного начала. А в епідеміології і інфектології є таке поняття порогова доза. Тобто цей певний мінімум кількості заразних цих паличок, вірусів і так далі, от, які необхідні для того, щоб викликати хворобу.
Змиваємо милом з водою.
І якщо буде менше цієї порогової дози, то людина не захворіє. Ви змиєте майже, менше порогової дози, от, і ви не захворієте. І таким чином, якщо добре мити, от, то ви можете уникнути. Це перший момент. І крім того, для тих, хто особливо щось побоюється, хоча я не належу до таких людей, от, наприклад, той же огірок, його ніколи не відмити добіла, правда? Він горбатий, у нього там повно всяких ямок, особливо, якщо це наш справжній огірок, да? От, а не такий довгий і гладесенький. От, можна взяти його почистити просто-напросто. І все, помідор добре миється, а огірок ні.
Перш ніж продовжувати розмову, я хочу нагадати, що ми працюємо у форматі прямого ефіру, тож усі, кого зацікавила тема нашої розмови, можуть до нас долучитися за номером 23 00 16. Ще одне таке запитання. Всі ми любимо літо, купатись, засмагати, але все ж це є така сприятлива пора для бактерій, для різних мікроорганізмів. Як запобігти виникненню інфекцій?
Ну, звичайно,
Ви вже десь сказали, мити руки. Тепловий режим, наскільки тут важливо
тепла пора, вона сприяє розмноженню мікроорганізмів. Мікроорганізми дуже люблять тепло. Причому патогенні мікроорганізми, вони пристосовані найбільше до температури нашого тіла. Тобто, коли температура 30 і за 30, вони відчувають себе комфортно і починають розмножуватися, в тому числі і в харчових продуктах. Тобто, крім того, що я казав, треба мити, треба чистити. От, ті продукти, які швидко псуються, от, їх треба зберігати тільки на холоді. Або використовувати одразу і швидко. Або розігрівати і розігрівати як слід і довго, для того, щоб знищити ті можливі мікроорганізми або їх токсини. От, і тоді вони стають безпечними.
Мити овочі в кипяченій воді.
Ну, хоча б чистій, хоча б просто чистій воді.
Ошпарювати. Наскільки це...
Ну, от наша вода, от водопровідна, да, ми здійснюємо постійно, наша служба здійснює контроль за водою. От. І ми вважаємо, що навіть простою водопроводною водою цілком можна помити, і це достатньо безпечно. Ми здійснюємо контроль. Там немає у нас, в воді у нас немає патогенних мікроорганізмів.
Ще один такий варіант. Як розрізнити інфікування від звичайного поганого самопочуття?
Ну, бачите, якщо мова йде про кишкові інфекції, то це завжди прояви з боку шлунково-кишкового тракту.
Угу.
Тобто, якщо погане самопочуття, це, наприклад, запаморочення, головний біль, от, ну що там ще може бути, то те, що стосується кишкових інфекцій,
Тошнота.
або так, це може бути, по-перше, болі в животі, по-друге, тошнота, втрата апетиту, ну і врешті-решт понос. Так що все дуже легко і просто.
Як часто трапляються випадки виявлення інфекційних недуг на пізній стадії? Чи все ж таки люди більш свідомі до свого здоров'я?
Ну, все залежить від багатьох причин. Перша причина – от, відношення до свого здоров'я. Друга – доступність. Ну, наприклад, якщо я живу десь далеко на хуторі, а мені треба десь їхати до Рівного чи до районного центру, то, звичайно, я буду чекати, аж поки мені вже, як кажуть, не приспічить. Так? От, так що від багатьох факторів.
Угу. У чому полягає складність профілактичної роботи?
Складність профілактичної роботи полягає в тому, що вона невдячна. Лікар, який вилікував одного хворого, от, йому кажуть спасибі, йому кланяються, ну, скажімо, дарують квітку. Якщо лікар вилікував 10 людей, от, якщо вилікував тим більше 100, він стає відомим і знаменитим, його всі знають. Якщо людина займається профілактичною роботою, її ніхто не помічає, через те, що ми так влаштовані, наша психологія, от, ми не цінуємо своє здоров'я, ми своє здоров'я вважаємо абсолютно природним і не вважаємо, що ми комусь там зобов'язані своїм станом і своїм здоров'ям. От, і тим більше не лікарю, який займається профілактикою, якого ніхто не чує і не бачить.
У тих випадках, з якими ви маєте справу, як часто причиною захворювання є низька санітарна культура населення?
Ну, ви знаєте, справа в тому, що я займаюся досить специфічним розділом. Це особливо небезпечні інфекції. Це далеко не всі. От, наприклад, з кишкових інфекцій ми займаємося, наш відділ займається лише холерою. От. Ну, скажімо, якщо мова йде про цілий ряд інших інфекцій зоонозної природи, ну, наприклад, той же сказ, то можна сказати, що так, дійсно ми стикаємося з такими прикладами, оскільки, ну, люди, наприклад, не вважають необхідним прогулювати собак в ошийнику і наморднику. От, люди не вважають необхідним прив'язувати собаку у дворі. Люди вважають можливим утримувати десяток собак у квартирі і так далі. У цьому відношенні можливо.
На вашу думку, як все ж таки можна підвищити опірність організму людини до інфекцій, небезпечних інфекцій?
Ну, взагалі, опірність організму можна підвищувати не до особливо небезпечних інфекцій, а до всіх і взагалі не тільки, оскільки опірність організму – це поняття дуже широке, опірність підвищується до всього – і інфекційних, і неінфекційних захворювань. Ну і в цьому плані, звичайно, ну, я хочу сказати, що це, ну, по-перше, здоровий спосіб життя – це само собою. І це дуже важливу роль грає позитивний емоційний фон. Людина, у якої позитивний емоційний фон, має набагато вищий рівень імунітету. У неї набагато менше шансів захворіти і інфекційними, і неінфекційними хворобами і прожити набагато довше, ніж у песиміста, у того, у якого, ну, а може просто у людини просто дійсно реально справжні проблеми.
Пане Сергію, надзвичайно дякую за те, що ми дійшли нарешті до такої позитивної ноти в нашому ефірі. Дякую, що ви знайшли час і завітали до нашої студії. Для глядачів нагадаю, що сьогодні у громадській приймальні ми спілкувалися з завідувачем відділу особливо небезпечних інфекцій обласної СЕС Сергієм Шуляренком. Залишайтеся здоровими та успішними. Побачимось!